Йому ампутації мало. І мало того, що без рук, він курить смертельне те жало, додавши ще більше всіх мук. Вже скоро відріжуть і губи, на них вже з'являється гній, чорніють, хитаються зуби, та в роздумах жодних подій. Не бачать вже очі Федота сім років і місяців п'ять. А він все ще курить гидоту й не думає гріх залишать. Казав йому лікар: не треба, цигарка для ока як ніж. Та він все пускає у небо гидотний отруйний смердіж. А пиво забрало в Степана всю силу мужичу. Ось так. А він все іде до Івана, нарощує виразку й рак. Сьогодні ж скажи: з мене досить, не хочу іти в небуття. Інакше хвороба покосить корінчики твого життя.